Спаситель Ісус Христос любить вас і хоче дарувати вам спасіння і вічне життя. Ви спитаєте, від чого спасіння? Від вічної загибелі в пеклі. Тому що люди, які живуть гріховним життям, не каються перед Богом, такі люди, на превеликий жаль, так відкриває Біблія, відправляться в пекло. Але Господь Він не хоче, щоб люди відправились в пекло. І Він віддав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос постраждав на цій землі, пролив свою святу кров, віддав своє життя за грішників, вмер і воскрес на третій день із мертвих. І якщо сьогодні ви прийдете до Ісуса Христа в молитві покаяння, то будуть прощені ваші гріхи, буде знята з вас вина, і ви вже не будете винуваті перед Богом. І після того, як закінчиться земне життя, ваша душа відправиться в небесне царство. А там вже не буде плачу, там не буде хвороби, там не буде смерті, там не буде ніякої біди і горя, там вічне щастя, вічне блаженство. А тут на землі, поки ми живемо, то нас спіткають різні обставини. Люди хворіють, люди вмирають, люди переживають різні важкі обставини в своєму житті і не можуть цього уникнути, бо таке земне життя. Але перші люди, яких Бог створив, вони мали безсмертя. В них не було хвороб, в них не було ніякого прокляття. Вони були щасливими людьми. Але вони ослухалися Бога і зробили те, що Бог казав, що того робити не можна. Він їм сказав: зі всякого дерева в раю ви можете їсти плоди, але дерево, яке посередині рая, дерево пізнання добра і зла, не їжте з нього плід, бо день, коли ви вкусите, помрете. І знайшовся там ворог душі людської, який спокусив перших людей. І вони їли той плід. І через їхнє падіння гріх увійшов у все людство. І сьогодні кожна людина народжується вже з тою гріховною природою і самостійно не може звільнитися, очиститися. Але приймаючи Сина Божого Ісуса Христа, живучи по Слову Божому, людина звільняється від гріхів і стає вільною перед Богом. Тому, люди, скористайтеся цією прекрасною можливістю, яку дав нам Господь.
Покайтеся в своїх гріхах, читайте Біблію. Завтра недільний день. Ідіть в зібрання зранку, моліться за себе, за свої родини, моліться за країну, в якій ми живемо. Ви підете завтра по базарам, по магазинам, будете гуляти по городу і будете проводити свій час так, як ви привикли. Але треба йти в зібрання, в дім молитви, і треба молитися до Бога. Він сильний поміняти обстановку. Він сильний дарувати мир для кожного серця. Він сильний поміняти будь-яку обставину в нашому житті або в житті нашої країни, в якій ми проживаємо. Сьогодні багато на кого надіємось, сьогодні багато на кого сподіваємось, але забули звернутися до Бога Всемогутнього, для якого немає ніяких обмежень.